Лижній мікс, вага 15 кг, ціна 7 євро за кілограм. Сорт крем плюс екстра в нас буде. Гляньте просто, яка бомбезна лижня курточка. Ось так буду показувати. Northland, а розмір 44. Вона бомбезна, капюшон буде йти вам на такому з таким хутром. Правда, не натуральним, але хутром. Та на замочку. Далі. Штанішки. Крайн. Також гарний досить такий розмір. Елічка. Бомбезні. Жіночі також. Можна поєднати круто з курточкою. Далі будуть чоловічі ось такі. Розмір М. Далі курточка. А, яка куртка, дівчата. Просто. Вона бомбезна. Розмір також L. Клас. Далі у нас будуть ще одні штанішки. А вони якісь важкі трошки. Нічого не пише. Ні, пише. О, Ронін. Ронін. Чик. Ну, мені здається, попередня куртка буде дуже дорогою і відкупить вам півлоту точно. Вона дуже крута, дівчата. Штанішки на підтяжках. Розмір М. Можна як і чоловічі, так і жіночі, як заявляє виробник. Так, розмір сімка. Я не знаю, як це розшифровується. Так, це будуть у нас термоштанішки такі. Розмір на 1,78 м зросту. Ще одні круті штанішки зразу з поясом. Бомба, дівчата. Оце бомба. Вони йдуть такі, як джогери. Теплесенькі. Клас. Далі. Куртка. Ну, ніфіга собі, дівчата. Комплект. У нас буде ось така куртка, якщо я правильно думаю. І до куртки отакі штани. Просто похожі, напевно. Росі 54. Прикольно. З етикеточкою. У нас ще залишається ось скільки наповнення в лоті, тому для замовлення звертайтесь також до будь-кого з наших менеджерів. 7 євро за кілограм, сорт крем плюс екстра.